Всім привіт! У сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про дзеркало у розмірі 170 на 70 арка. Дане дзеркало йде на стійкій ніжці із ланцюжком, за рахунок чого ви зможете без проблем регулювати положення вашого дзеркала. Також зараз вам покажу вигляд даного дзеркала іззаді. Таке дзеркало ми можемо виконати і у інших розмірах. Якщо у вас є якісь додаткові запитання або ж ви бажаєте оформити замовлення, звертайтеся до нас у Директ.